Вітаю вас, малята, в математичній країні. Сьогодні вирушаємо у подорож із зайчиком. Зайчик у лісі яблуньку знайшов і вирішив зібрати яблучка на обід. Скільки яблук зібрав зайчик? Полічіть. 5. Потім зайчик ще поклав у кошик 4 яблучка. Полічіть, скільки? Скільки спочатку зібрав зайчик яблук? 5. Потім додав 4, позначаємо цифрою 4 і ставимо який знак? Плюс, бо він додав. Скільки всього яблук зібрав зайчик? Ставимо знак дорівнює. Порахували? Так, 9. Позначаємо цифрою 9. По стежинці через ліс зайчик ніс кошик яблучок смачненьких на обід. Ось назустріч їжачок. Привітались, і зайчик аж два яблука червоних другу на голки поклав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось у зайчика на обід. Скільки було яблук? 9. 2 віддав. Позначаємо цифрою 2. Ставимо який знак? Так, мінус, бо він віддав. Скільки яблучок залишилось? Знак дорівнює. Порахували? Так, 7 яблук позначаємо цифрою 7. Ось і білочка. По стежинці на доріжку плих. Пригости мене, зайчику, яблучками на обід. Скільки яблук залишилося у зайчика на обід? Скільки в нього їх було? 7 яблучок було. 3 яблучка він віддав білочці, позначаємо цифрою 3. Між ними ставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки залишилось? Знак дорівнює. Так, 4 яблучка у зайця залишилось. Тут ведмедик клишоногий по стежинці йде. Що ж робити? І вухатий 4 яблучка віддав. А ви, малята, полічіть, скільки яблук залишилось у зайця у кошику. Скажіть, скільки було яблук? 4. Він віддав ведмедику? Так, 4, позначаємо цифрою 4. Між ними ставимо знак мінус, бо він віддав. Скільки залишилось?
Нуль. Нічого не залишилось. Позначаємо цифрою 0. 0 – це найменше число серед всіх інших чисел. 0 – це ніщо, ніскільки, пусто. 0 означає нічого, тобто в зайця не залишилось ні одного яблучка. Ось прийшов зайчик з кошиком пустим додому, а у ньому зовсім пусто, тобто нема нічого, позначаємо цифрою 0. Але, малята, не переймайтесь. Друзі вірні тут прийшли і за доброту зайчику смаколиків різних принесли. А що ж вони принесли? Їжачок приніс грибочки. Порахуйте, скільки грибочків приніс їжачок. Так, 9. Всі грибочки він віддав зайчику. Скільки грибочків віддав зайчику їжачок? Було 9. Віддав всі 9, поставимо який знак? Мінус, бо він віддав. Скільки в їжачка грибочків залишилось? Знак дорівнює, так скільки? 0. Позначаємо цифрою 0. Молодці. А ось і білочка руденька грушки принесла зайчику на обід. Скільки грушок, полічіть? 6. Позначаємо цифрою 6. Скільки грушок віддала? Всі грушки віддала. Тобто всі 6 грушок віддала вона. Поставимо який знак? Мінус. Скільки в білочки залишилось грушок? Знак дорівнює скільки? 0. Нічого не залишилось. А ведмедик клишоногий зайцю моркву приніс. Полічіть, малята, скільки морквинок у ведмедика було. Так, 9. А скільки ж він віддав зайцю? Всю моркву віддав зайцю. Тобто всі свої 9 морквинок. Було 9, віддав 9. Поставимо знак мінус. То скільки у ведмедика морквинок залишилось? Знак дорівнює. Скільки? Нічого не залишилось. Позначаємо цифрою 0. Молодці.
Ось така пригода сталася у зайчиком у лісі. Зайчик добре серце має і вірних друзів. Тепер ми виставимо в рядок всі цифри і знайдімо місце для цифри 0. Де ж той нулик буде стояти? Де? Перед цифрою 1. Ось тут. Ось тут його місце. Запам'ятайте, малята. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Малята, про яку цифру і про які знаки ми сьогодні з вами говорили? Про цифру 0, яка означає ніскільки, пусто. Про знаки мінус, плюс і дорівнює. Молодці! До нової зустрічі!